На меморіальному комплексі «Фортечні вали» у Кропивницькому військові, представники влади і громадськості поклали квіти до вічного вогню. Так відзначили вісімдесяту річницю визволення міста від нацистських окупантів.
В такий же ж морозний день, вісімдесят років назад, було звільнено наше місто від німецьких окупантів. Це пам'ятна дата. На жаль, з кожним роком, з кожним днем ветеранів, які звільняли наше місто, стає все менше і менше. Сьогодні в області практично менше п'ятдесяти чоловік, учасників бойових дій.
Присутні вшанували пам'ять і загиблих у нинішній російсько-українській війні.
Сьогодні в дуже важких умовах захищають незалежність і свободу нашої держави. Тому для нас це дуже і дуже важливо. І ми, як вісімдесят років назад звільнили наше місто, так я думаю, що і сьогодні звільнимо нашу Україну від рашистських окупантів. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Кіровоград, нині Кропивницький, звільнили на ранок восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ході Кіровоградської наступальної операції, яка розпочалася п'ятого січня сорок четвертого року, розповідає дослідник подій Другої світової війни на Кіровоградщині Борис Шевченко. Говорить, цим подіям в обласному краєзнавчому музеї присвятили виставку.
Рухалися так із, зі сторони Кущівки, Балки, виходили вже на західні околиці міста. Бій за місто тривав всього один день, і німці його не обороняли практично, тому що перед ними таке завдання не стояло утримувати місто. Вони всі відійшли з міста і відійшли до Лелеківки, і там уже в Лелеківці і в Злодіївській Балки перебувало, вони перебували тривалий час. Перебували восьме, дев'яте, і аж на ранок десятого січня вони залишили Лелеківку.
Говорить, точних даних, скільки військових загинуло під час звільнення обласного центру, немає.
На сьогоднішній день вже встановити реальну кількість загиблих неможливо. То прийнято вважати, що тридцять шість тисяч радянських солдатів загинуло під час битви за місто, але, очевидно, йде мова про те, що це вся наступальна операція, оце звільнення всієї центральної частини Кіровоградщини.
Після звільнення Кіровограда, нині Кропивницький, до міста з родиною повернулася кропивничанка Валентина Долженко. Час окупації міста з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по восьме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона провела в партизанському загоні свого батька Семена Долженка.
Коли почалася війна, мені було чотири роки. Батькові предложили остатися тут і создати ком- партизанський отряд. Мама, два брати моїх, Толя і Юра, і я маленька. Так ми і їхали.
Нині у свої вісімдесят шість років Валентина Долженко чекає на перемогу України.
Хочу дожити до перемоги. Дуже хочу і вірю в неї.
І бажаю усім, хто зараз на лінії, на фронті, здоров'я і витримки, і тільки перемоги.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.